Вітаю вас, дорогі друзі! Дякую, що залишаєтесь з каналом «Житомир». І приємна новина. Сьогодні до нашої студії завітали музиканти молодого, але вже знаного, улюбленого в Житомирі і не лише колективу «Rabbit's Foot».
Україна, вона найкраща в світі, не сумнівайся. Гаї прекрасні зацвітають в літі, не забувайся. Твоя мова звучить, ніби пташка, щось заспівала. Наша молодь – це наше майбутнє, як вода тала. Україна, ти наша мила, ти наша люба, наша родина. Я без неї не бачу долі, не бачу волі. Вона єдина, це твоя країна, ти її частка, і це не пастка, ти так не думай. Україна, ти наша мати, вчила співати, вчила кохати.
Прокидайся і не хвилюйся, ти ж зараз вдома. І гордися народом щирим, не кажи стома. Відстояти честь України нам необхідно. Ми суверенні і неважливо, захід чи східно.
Україна, ти наша мила, ти наша люба, наша родина. Я без неї не бачу долі, не бачу волі. Вона єдина, це твоя країна, ти її частка, і це не пастка, ти так не думай. Україна, ти наша мати, вчила співати, вчила кохати. Україна, ти наша мила, ти наша люба, наша родина. Я без неї не бачу долі, не бачу волі. Вона єдина, це твоя країна, ти її частка, і це не пастка, ти так не думай. Україна, ти наша мати, вчила співати, вчила кохати.
Що ж, дякуємо, дорогі друзі. В нашій студії прекрасний, молодий, але вже знаний, улюблений в Житомирі і не лише колектив Rabbit's Foot. Молоді люди, які не лише грають якісну, класну музику, а й висловлюють свою громадянську позицію. Вони не байдужі до тих подій, які відбуваються в Україні. Влад Дранківський, Дмитро Дяченко та Віталій Гребенюк. Дякую щиро, що завітали. Почнемо з того, як же кожен з вас прийшов до музики, як з'явився той перший омріяний інструмент і де навчались музики. Хто перший? Напроти Влад, прошу. Так.
Так, ну, я в музиці вже досить давно навчаюсь з 8 років. Я ту любов до музики таку привив мій батько мені. Я вже з 8 років почав слухати його старі диски, записи. Це були такі групи, як Кіно, от Арія, Чіш, ну таке інше всяке. Потім я якось так вийшло, побачив по телевізору концерт групи «Кіно», побачив Цоя, я кажу: папа, я хочу так само. От. І на наступний день у мене вже гітара, я вже знайшов мені вчителя. Я навчався, спочатку брав приватні уроки у Гончарова Валерій Іванович був такий вчитель, мій перший. Навчався в Чуднівському будинку культури, ходив на приватні уроки. Потім десь роки 4 в нього вчився, потім пішов в музичну школу, за 4 роки закінчив музичну школу.
Ось.
Так само в Чуднові чи вже так, в Чуднові, так.
Так, в Чуднові.
Угу.
Я сам з Чуднова, тому все звідти. Да, потім поступив в Житомирський університет імені Франка на соціально-психологічний. Там вже познайомився з Віталіком. Вот, у нас.
Тобто і там вже народився колектив.
І там вже, так.
Ну що ж, а цікаво, як, Дмитре, в тебе доля склалась музична?
Ну, вообще я очень, ну, совсем недолго занимаюсь музыкой. Я буквально 1,5 года где-то играю и пою. Вообще все началось, как мой папа как-то на каком-то празднике сказал, что не хочешь ли ты играть на гитаре. Я тогда задумался, может, реально, ну, заняться таким. И потом я, ну, потом начал играть на гитаре. Сначала я пел, играл каверы, ну, разные, на другие группы, перепевал их. А уже когда я поступил в университет, ну, и связался вот с парнями, тогда я начал писать свои песни и, ну, для группы. То есть уже тогда началось такое творчество именно свое.
Чудово. Ну і Віталій, ми знаємо, що ти також мав декілька, можливо, ступенів, да? Повернення до музики, потім віддалення і знову музика.
Ну, сначала все началось с того, что просто понравилась музыка сначала. Просто живая музыка. Я посмотрел несколько концертов, и я сказал сам себе, что вот хочу так же. Вот. Первая моя гитара где-то была в лет 14, но она долго не пробыла, она буквально там месяц или два, и мне пришлось ее продать в связи с финансовыми трудностями. Дальше я уже решил, что музыка — это не мое, хотя всегда мечта была петь. Вот, и я не занимался долго музыкой, буквально за тех 2 месяца я, ну, немного, вернее, успел. И когда уже третий курс университета, социально-психологический факультет, вот на первый курс пришли эти два орла, и я так посмотрел и думаю, почему бы не сделать группу. Ну, по сути, если так уже взять, то самое меньшее я играю в группе, то есть занимаюсь музыкой, где-то месяца 8.
Ага.
То есть, да. Спустя месяц после того, как мы решили что-то сделать, у меня появилась новая гитара, вот она.
Так.
Вот это моя вторая гитара. Ну и, в принципе, вот так вот все случилось.
Ага. Ну, така історія, чи правдива вона, що таке було певне твоє бойове хрещення, коли твою гітару взяв до рук Володимир Шинкарук і сказав: да, Віталію, хороша гітара, будеш грати. Як це було?
Ну, это было немножко по-другому.
А по-другому.
Мы сидели тогда, мы готовились к выставке Забродского профессора.
Де колектив також брав участь, так.
Да, тогда это было первое выступление, но коллектив был неполный. Мы только с Ладом тогда выступали.
Так. Это все починалось тогда.
Да, вот. И Шинкарук зашел в деканат и увидел нас с гитарами. Он говорит, что ребята, давайте-ка вы покажете мне своих красавиц. И он взял мою гитару, говорит, интересная гитара, начал мне играть и петь. Вот, ну так вот, в принципе, вот эта легенда, она более такая правдивая, более точная в таком вот описании.
Ну що ж, а все-таки як народився ваш колектив? Я так розумію, що ще навіть немає року, да, але ви вже встигли виступити в багатьох закладах от Житомира, на багатьох таких фестивалях, заходах і навіть стали лауреатами якого фестивалю, розкажіть? Листопадфест, здається, так?
Да, мы очень много где выступали, очень много уже кафе, где мы побывали. И мы заняли приз зрительских симпатий на Листопад-фесте в нашем университете. Вообще, ну, нас очень часто куда зовут, просто учеба и творчество очень сложно вот это совместить.
Ну, ви совміщаєте. А все-таки як ви наважились, тобто, можливо, Влад, ти скажеш, створити колектив?
Да.
Тому що ми розуміємо, багато колективів сьогодні і в Житомирі, і в Україні. От як народився ваш колектив і чим він особливий?
Ну, це все вийшло досить таки, не то щоб спонтанно і несподівано. Просто у нас на факультеті проводився такий захід, фестиваль першокурсників, де я познайомився з Віталіком, з Дімою. Ми спочатку думали з Віталіком зробити групу, потім знайшовся Діма, автор наших всіх пісень. От.
Тобто ми вже на моє наступне питання ти відповів, що хто автор всіх ваших пісень, так? Да, Віталій хоче ще додати.
Так вийшло.
Я хотел бы добавить немного в плане того, что группа создалась, ну, начала создаваться из-за того, что вот сначала были общие интересы.
Угу.
Потом, пообщавшись с Владом, ну, я в первый раз, когда его увидел, начал с ним общаться, я понял, что это человек, который вот, ну, не такой, как все, идет против течения, можно сказать. Вот. Потом появился Дима, вот, и тоже в этом человеке увидел это, я, ну, так подумал, что почему бы ребятам не предложить это. И мы начали так общаться, вот, вообще весь проект это, ну, как бы нашего вокалиста, автора песен, это Димы, вот, и, ну, мы начали играть, понятно, что из-за избытка практики сначала, ну, мало что получалось, Но потом начали играть и сформулировали такую некую задумку самой группы, чтобы она была изюминка. То есть каждая группа чем-то отличается.
Какая
Вот. Так как вы видите, у нас на данный момент поют два гитариста, но всего гитаристов трех.
Какая изюминка вашей группы?
Вот. Задумка в чем заключается, что есть три гитариста и три поют. Вот. Эта задумка родилась недавно буквально, потому что это все благодаря нашему все же вокалисту, вот, Диме. Он когда пришел, вот, я уже говорил, что мечта была петь, он пришел, он сказал, что ты сможешь петь. И как бы Он подтягивает меня по этому делу, и он очень хороший учитель, да.
Супер, супер. Тобто ви співаєте, і є у вас особлива пісня, яка має таку назву «Встань, Україно», так? Я думаю, що ви нам зараз її подаруєте, а потім ми поговоримо, як ця пісня з'явилася.
Складні часи настали, люди втрачають віру, жага до влади переходить максимальну міру. Кожен сам за себе, нікого не хвилює, мала дитина на вікні щось собі малює.
І малюче, що ти робиш, що хочеш зобразити? Я хочу щастя, світла, я хочу гідно жити, хочу рости щасливо, хочу мати родину, але найбільше хочу підняти мою країну.
Встань, я прошу тебе, встань, не корися, люба, встань, я прошу тебе, встань, не корися, люба.
Україна, встань, не стій на колінах, ти ж сильна у нас, не корися, люба іншим країнам. Україна, встань, так сильно, сильно, ти ж сильна у нас, не корися, люба моя країна. Запам'ятайте, люди, ми сильні, незалежні, не забувайте, до якої нації належні, як ми боролись довго, згадайте, українці, заради чого, щоб затишно було у домівці.
Щоб родили для нас наші бурі чисті землі, щоб наші люди не питали, що робити в Кремлі. Я щиро вірю в нашу сонячну рідну країну, і я її кохаю.
Моя батьківщина, Україна, встань, не стій на колінах, ти ж сильна у нас, не корися, люба іншим країнам.
Встань, я прошу тебе, встань, не корися, люба, встань, я прошу тебе, встань, не корися, люба.
Україна, встань, так сильно, сильно, ти ж сильна у нас, не корися, люба моя країна.
Встань, я прошу тебе, встань, не корися, люба, встань, я прошу тебе, встань, не корися, люба моя країна.
Україна, встань, не стій на колінах, ти ж сильна у нас, не корися, люба іншим країнам. Україна, встань, так сильно, сильно, ти ж сильна у нас, не корися, люба моя країна.
Що ж, дякуємо. Пісня, яка справді сьогодні актуальна, як вона народилась і що хотіли сказати цією піснею?
Ну, вообще, я писал эту песню, когда только начался Майдан. Это было где-то еще в начале зимы. Я смотрел просто по телевизору на это все, и просто, ну, у меня не было слов, и я решил, ну, как бы это воплотить в строчках. Я написал ее буквально, я очень быстро ее написал, за полчаса где-то. Пришел в универ к парням, показал им, они, ну, очень одобрили это. И мы, ну, ее разыграли вместе. Когда мы ее показывали, ну, друзьям нашим, они все просто были, ну, с такими глазами огромными, что, ну, это было очень в тему тогда.
Тобто ті події, нові зрушення в Україні, нові перетворення, вони вас надихають. Я думаю, що хлопці також варто сказати, як ви сьогодні відчуваєте оновлену Україну?
Ну, естественно, смотришь на Украину, понимаешь, что это уже держава. Вот. И очень приятно на это смотреть, но как бы не все так гладко, как хочется. И, понятное дело, ждем лучших времен. Надеемся на это.
Ну і, можливо, ось ще про інші справи, які ви робите, тому що, да, ви перетворюєте Україну своїми справами. Зокрема, ви займаєтесь благодійністю. Влада, я думаю, ти розкажеш про той концерт, який ви робили на підтримку онкохворого хлопчика.
Так, це осінню було, здається.
Осінь, так.
Так, осінню ми організували благодійний концерт на підтримку Сашка Петренка в університеті. Це так, ми зібрали тоді досить велику суму, думаю, ми трохи допомогли йому.
А взагалі, над чим працюєте сьогодні? Я знаю, що багато є у вас сьогодні концертів в тих закладах, арт-кафе, як називаються сьогодні в Житомирі. Можливо, що пишете, над чим працюєте?
Так, от у нас в суботу і в неділю два концерти заплановано в арт-кафе «Твій дом» і в антикафе новому.
Взагалі, ну, які ще пісні, на кого рівняєтесь, можливо, кого слухаєте, хто для вас є таким авторитетом? Ми вже чули про кіно, ось так.
Ну, вообще, я когда пишу, я не ориентируюсь на какие-то, ну, именно музыкальные стили. Вообще, группа, чтобы была известной, популярной, она не должна равняться на какой-то стиль. То есть свой стиль должен быть. То есть там не сравнивать, мы там играем джаз или рок. То есть вот так вот что-то свое. Смешивать именно вот эти стили. Вообще мы сейчас ищем активно музыкантов. То есть нам нужно еще бас-гитарист и барабанщик. Это срочно нужно. Мы ищем, то есть только в этом проблема, ну, для группы.
І, можливо, от як складаються сьогодні ваші часи в університеті, чи вдається виступати на університетській сцені, можливо?
Ну, в университете получается выступать. В принципе, на факультете очень сильно одобрили вот наше творчество. И вообще хотелось бы сразу сказать, что, ну, если честно, благодаря именно факультету вот мы начали играть. Он очень много дает возможностей. И когда вот они пришли, и мы начали играть, начали предлагать свои песни, вот, чтобы там на концертах, чтобы люди слушали, вот, все очень сильно хорошо воспринимали это все, очень хорошие отзывы были на тему наших песен, и мы выступаем, в принципе, планы сейчас больше перейти где-то в такой более выше уровень, такой где-то в городе, вот, меньше в университете, но это уже будем по случаю смотреть как бы.
Ну, справді, мистецтво об'єднує, і ви своєю справою об'єднуєте українців, незалежно, яку вони мають національність, якою мовою говорять. Ми знаємо, що є у вашому репертуарі і російськомовні пісні, вони також сьогодні дуже актуальні, так, для підтримки і жителів східних, південних регіонів. Тобто Україна єдина. І, мабуть, ще таку пісню також присвятите тим людям, яким нелегко на тих східних, південних кордонах.
Снег растаял, и ты ко мне пришла, вся такая ясная, что ты во мне нашла? Глаза твои тают прям как снег, тебя тянет ко мне, ты переходишь на бег. Это же весна, ай, весна, ай, весна, ай, весна. Ты приходишь на свидание не так, как обычно. Ты больше не кричишь на меня так истерично. Тебя не удержать, тянешь губы опять. Я буду долго-долго тебя целовать. Это же весна, ай, весна, ай, весна, ай, весна. Тепло-то как на улице вдруг стало, а ты кричишь, тебе этого мало.
На меня глазеть тебе давно не чужда. Но я-то знаю, все это потому что это же весна, ай, весна, ай, весна, ай, весна, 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 ай, весна, ай, весна, ай, весна.
Що ж, дякуємо, дякуємо за музику, дякуємо за гарний настрій, дякуємо за небайдужість, за вашу позицію. Весна, час оновлення, час змін. Я бажаю, щоб зміни в вашому житті були лише найкращі, щоб ви отак по сходинці творчої кар'єрній тільки вверх, вверх, вверх ішли. Дякую щиро. А Влад Ранківський, Дмитро Дяченко і Віталій Гребенюк, учасники молодого, але талановитого колективу Rabbit's Foot, були у нас в гостях.
Спасибо большое.
Залишайтесь з каналом «Житомир».